Треба служити святим, треба служити один одному. Спілкування з Богом. Спілкування з Богом – це і наодинці. Спілкування з Богом, от тут ми разом, ми зараз разом прославляли Його. І добре вкласти своє серце в ті слова, які ми співаємо для Господа, і вони будують, вони будують. Я коли часом цілий день ходжу і наспівую собі частину тої пісеньки для Бога. Це добре, це наше Господнє діло. Отже, в цілому, якщо взяти оці Господні діла, проповідь Євангелії, добрі діла, служіння учням, спілкування Отцем, все це Христос робив для чого? Для спасіння людства, бо Він для цього був посланий. Потім ця задача, це діло перейшло до кого? До нас, до нас. Проповідь Євангелії, добрі діла, служіння святим, спілкування з Богом, все це також для спасіння людства. І церква – це, якщо взяти сьогоднішній час, у нас війна, то церква – це армія спасіння. Навіть колись в якійсь країні хтось назвав так церкву армія спасіння, і вони дуже багато діяли так, як армія, тобто це були як солдати такі Христа. Вони так і називали себе солдати Христа. От. Ну, це так би по-людському вони зробили, але воно давало результати. Ми десь так повинні себе вважати, що ми солдати Христа, бо написано, що зброя бо нашого воювання, чуєте, нашого, ми воюємо. Зброя бо нашого воювання не тілесна. Вона міцна на руйнування твердинь. І тому одягніться в повну Божу зброю. І там перелік є. І там оті всі речі, вони є. Вони всі оці Господні діла, що ми перерахували, вони є. Тому то потрібно в цих ділах збагачуватись. Питання, як то збагачуватись? Я вам скажу, що принцип цього, як нам діяти, принцип дуже подібний до того, як діють бізнесмени. Ну, можна сказати, що ми мусимо діяти як господні бізнесмени. Щоб в господньому ділі приносити плід, то бізнесмен, він завжди ставить якусь що? Ціль. Він якесь має бажання. От розширити бізнес. І зразу він приймає рішення. Так, розширити бізнес, значить мені треба зробити це чи те, там, домовитись, треба кошти вкласти. Там. І він починає вже діяти, і через якийсь час приходить що?
Результат. Так само ми діємо в житті якби особисто. Наприклад, я працюю на якійсь роботі, вона вже так мене дістала, вже так нудно там працювати. Дивлюся, а люди мають кращі роботи. У мене з'являється бажання, що кращої роботи. Далі, одного бажання ж мало. Я вже так ходжу з тим бажанням вже півроку, і тут дивлюся, вже треба щось робити. Я приймаю рішення. Все, я буду шукати нову роботу. Я буду щось робити для того, щоб мені отримати ту роботу. І тут починаються що? Труднощі. Починаються труднощі, тому що дивлюсь, щоб опанувати ту роботу, щоб прийти і сказати, от я можу це робити, мені треба навчитися. По оголошенню дивлюсь, ага, є курси. О, $300, нічого собі, я ж собі хотів мотоцикл купити. Ну, ладно, ні, мотоцикл почекає. Я йду на курси. Пішов на курси. А, як я піду на курси, стоп, то в мене ж понеділок, середа, п'ятниця, коли курси, я ж теніс граю. Теніс почекає, бо це важливіше. Ну, розумієте, порівнюйте це собі до Господнього діла, бо воно так от практично працює. І коли я прийняв рішення, коли я пішов на курси, я вже навчився. Я ще сусіда розпитав, бо він працює там. Я ще в інтернеті подивився в Ютубі. Я вже готовий до дії. Я приходжу і кажу, я можу зробити. Давай покажи. Показав. Все, беремо. Результат, що є. А чому в нас так в Господньому ділі нема? Отже, бізнесмени. Це схема для бізнесу. Я тільки вже ближче до нашої теми. Отже, бажання має бути, але ми знаємо, що бажання від кого в церкві? Бо Слово Боже каже так. Бо то Бог викликає в вас і бажання, і чин за доброю волею своєю. Бог викликає бажання. Так? Але, і ви це знаєте, от слухаєш проповідь, наприклад, і вже докорило тебе це слово, да, треба змінити. Треба змінити. Тобто бажання є, але не змінюється нічого. Чому? Бо рішення нема. Прийшов додому, закрутився і забув, що ти вже хотів там щось поміняти. Прийшов на другий тиждень і знов тебе докоряє. І ти знов думаєш, да, треба змінити, але не приймаєш рішення. От. О, я й не знав, що тут є монітор. Монітор з таким самим, як тут. Дякую, Віталік. Неприємно, то приємно <laughs> вражений. Я собі тут маленький не бачу, а тут я все бачу.
Отже, Бог викликає бажання, але треба що? Приймати рішення. Чому бажання не збувається? Бо ми якраз не приймаємо рішень. І тут проблема в тому, що щоб прийняти рішення, є певна протидія як нашого власного «я», так і ще є протидія сатани. Бог використовує сатану для того, щоб вдосконалювати людей. І от його протидія, вона завжди приводить до того, що той, що от він такий до Бога, то він що? Він проб'ється. А той, що такий от собі, він не проб'ється. І Богові це так треба, щоб пробивалися тільки ті, які його до нього, до любові. Ми повинні це зрозуміти. Це, може, трошки ріже вухо, що от так от Бог робить, але насправді так є. Він хоче, щоб всі спаслися, але він от цінує тих, що от вони хочуть прорватися. Отже, найголовніша проблема, чому ми не приймаємо рішення, коли Бог до нас говорить, і воно викликає в нас бажання, але ми не приймаємо рішення, це тому, що в нас нема достатньої мотивації. Той бізнесмен, якщо він вже от має мотивацію, що йому треба це зробити, або та людина, яка от хоче ту нову роботу осягнути, в неї є що? Мотивація. І от якщо ми не йдемо на Господнє діло, це означає, що в нас немає мотивації. Я тут взяв попередній вірш щодо того, що бо то Бог викликає у вас бажання. Там слова такі, вони мене трошки шокували, я їх знав давно, але вони мене шокували все рівно. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає в вас бажання і чин за доброю волею своєю. І якщо отак ми бачимо, що вже треба було би Господнє діло робити, але його не робимо, у нас є на то причини. Але основна причина – це оця. У нас немає страху і тремтіння перед Богом. Тобто, ви уявляєте, це сам Бог викликає, так би спонукає, бери, роби. Це сам Бог каже, покайся. Це сам Бог каже, візьми це служіння, візьмися за це. Каже, зміни своє ставлення. Це сам Бог каже. І я йому противлюся, коли це що не роблю. У мене немає страху.
Тут страх – це позитивне. Тут страх – це те, що дає мені мотивацію перебороти мою ту лінь, чи якісь мої такі якісь страхи там. От, наприклад, коли Христос проповідував, то багато таких знатних людей, вони увірували, вони бачили, чули, що це слово таке нелюдське, але написано, що вони не признавалися. Ну, не признавалися перед людьми, що вони вірять в це. Бо боялися, що їх виженуть з синагоги, бо славу людську любили більше, ніж славу Божу. От мотивація. Тому слідкуймо за своєю мотивацією. І тут, якщо, наприклад, ми щось не робимо, а Бог викликає в нас це бажання, і ми відчуваємо, що це треба було би робити, то читайте це слово. Це треба трошки злякатися. Бо Бог каже, що проклятий той, хто робить Господнє діло недбало. Ну добре. Бог викликає бажання, але рішення приймаю хто? Я. Я приймаю рішення. Ми не повинні тут спихнути це на Бога. От Бог мені не дав. Ні. Якщо Бог вже викликає бажання, то це означає, що Він передбачає, що ти це можеш робити, що ти це повинен робити, і ти будеш це робити. І я тут повинен просто прийняти рішення: так, Господи, я буду, я буду. Я не знаю, я боюся, але я буду. Цього вже достатньо, щоб Бог далі що провадив мене, нас. Того вже достатньо, такого рішення. І далі, як я вже так собі задумав, все, буду робити, тоді треба себе на це присвятити. Тобто це треба так сісти, зважити, пороздумувати, оцінити ризики, як бізнесмени кажуть. Ну, оцінити, що це мені буде варто. Ну, бо завжди всяке Господнє діло, воно передбачає, що я буду втрачати щось в своєму ділі, так? Я буду втрачати. Але насправді це обман. Це обман сатани, що я буду втрачати. Я буду там, може, десь видимо втрачати, але насправді Бог мені буде що додавати. Додавати. Головне, щоб я приймав рішення. І от взяв я такий вірш про посвяту. Якраз на Господнє діло, посвята.
Ага. Благаю ж вас, браття, знаєте ви дім Степанів, що в Ахаї, він первісток, і що службі святим присвятились вони. І ви підкоряєтесь таким, також кожному, хто помагає та працює. Тобто ці люди, дім Степанів, вони побачили, що є потреба от тим християнам, які, наприклад, приїжджають в їхнє місто, їм треба служити. Вони їм виділяли, напевно, свою кімнату чи там якийсь будиночок, вони їм там допомагали освоїтися в тому містечку, допомагали там апостолам, які приходили звіщати Євангелію. От чому я так кажу, бо це прослідковується з інших моментів в Писанні. От. І таким чином вони собі вирішили, що от оцей наш будиночок, він буде служити святим. Вони, хто буде приїжджати, вони там будуть зупинятися, ми там будемо їм давати постіль, будемо все необхідне надавати. І отак будемо служити. Присвятились. Оце. Присвятитись. Тобто отак чітко вирішити, постановити і цього дотримуватись. І цього дотримуватись. І зверніть увагу, що саме тут ми пасуємо, ми не приймаємо рішення по різних причинах. І там, бачите, я синім виділив, помагає та працює. Підкоряйтесь таким також кожному, хто помагає і працює. Не всі апостоли, не всі пророки, не всі пастори, не всі проповідники, але всі оці люди, вони потребують чого? Допомоги. Допомоги. Тому то присвячуйте себе на допомогу тим, хто на передовій. Там, наприклад, от у нас є, взялися брат, сестра за дитяче служіння. Присвятились. Вони ж це ж також не зразу зробили. Вони подивилися, є потреба, Бог давав бажання. І вони присвятили себе і служать, є результати. Але повірте, вони потребують допомоги. Підходьте, просто підходьте і кажіть, я би хотіла взяти в цьому участь. Кажіть, що треба робити. Скажуть, присвячуйтесь, і ви вже берете участь в Господньому ділі. І ви вже маєте скарб там. Там в кожного є банківський рахунок Божий. Збираємо, збираємо. От. Отже, якщо вже було бажання, прийнято рішення, зроблена посвята, Далі йде що? Дія. Але розуміємо, що і тут також будуть перешкоди. Причому перешкоди, чим більше Господнє діло, тим можуть бути більші перешкоди. Я пам'ятаю, як в 90-х роках тут в Тернополі започаткувався біблійний інститут, тобто в церкви надходили такі книжки, такі курси, і в церквах організовувались групи по вивченню Біблії. Там для початківців, ті ж тільки що навернулися, нічого не знають, потім для тих, що вже якби в вірі, були різні такі курси, видавались навіть дипломи, і на тижні собі брати і сестри збиралися і вивчали, і воно дуже гарно давало зростання кожного особисто і церкви в цілому. От. І Авраам Байбл, засновник цього служіння, Бог йому дав таке бажання, він вже прийняв рішення, вже організував. І перша зустріч, коли зібралися зі всього світу служителі, щоб якби прийняти те служіння по всьому світу, і він їде і приїжджає, а йому кажуть, ти знаєш, твої рідні, там жінка, діти, вони в автокатастрофу попали серйозно. І так, перед ним зал, треба це все продовжувати. Він розуміє, що як він зараз поїде туди, то це не піде, заглохне. І він приймає рішення, проводить ту конференцію, а Бог працює з його рідними. Десь так само потрібно нам робити в наших таких простих, простих дуже Господніх ділах, бо в нього дуже велике Господнє діло було, так? І так сатана от перешкоджав йому, думав, що от він так вдарить, і він здасться, але він не здався. І завдяки цьому дійсно цей біблійний інститут, слава Богу, приніс багато користі, наприклад, особисто для мене. От. А ми в малих ділах, там десь так само. Наприклад, от я собі моделюю. Було оголошення, що буде в цю неділю, в другій половині дня, служіння для вдів, чоловіки, яких загинули на фронті. І там було оголошення до сестер, хто би зміг якісь смаколики випекти. Так? Я собі так от сам прийняв, може б я випік. <laughs> Хотів, ну, в мене бажання, може б я випік. От. Я вмію по Лениному рецепту пекти кекси.
От. Але я собі уявляю сестер. Десь так. Одна сестра, о, Господні, це треба зробити, це треба допомогти. Ті жіночки, вони такі бідні, я хоч трошки їм послужу. Приймаю рішення, я таке спечу. А хтось інший, стоп, то треба спекти, але я ж запланувала це, не вийде. Не вийде. Все. Господнє діло, що не зроблене. Я запланувала помити вікно, потім не буду мати часу. А я вам скажу, от в такі моменти, коли я приймав рішення, от щоб зробити Господнє діло, а відкласти своє, то ставалося чудо. От реально ставалося чудо. Такі чудо, наприклад, ну, приблизно як вікно. Не помию вікно, зроблю Господнє діло. Зробив Господнє діло, вечором дощ, змиває зі стіни весь бруд, вікно стає ще брудніше. Я би його помив, так, воно було би чистюсіньке, дощ би його знову що? То Бог мене спас від лишньої роботи, а я ще й зробив Господнє діло. Серйозно, в мене було багато так, що от це треба зробити, але тут треба послужити. І, ну ладно, не буду робити. Після того виявляється, що це діло, ту справу робити не треба. Або її зробив хтось інший. Ну, для мене це такі маленькі Бог робить чудо. От, так що, якщо хочете побачити Божі чуда, то дійте на Господніх ділах. Ой, не ту кнопочку. Так. Далі, якщо ми вже прийняли рішення діяти, то тут треба бути, як написано, будьте міцні, непохитні. Ще написано, коли робите добре, то не знуджуйтесь. Ну так, розслабляю. Так трошки поробив і вже розслабився, вже не роблю, вже. От тут треба діяти до тих пір, поки Бог не скаже, все, досить, давай роби щось інше. Тоді буде результат. Тоді буде результат конкретний. Далі. Мало того, що ми будемо збагачуватись в Господньому ділі, ми ще будемо мати нагороду. Отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господа.
Тобто Господь бачить вашу працю. І Він щось задумав для вас, що ви це робите. Він щось задумав. Це буде нагорода. І крім того, уявіть собі, як наші стосунки з Богом будуть зростати, зміцнюватись, коли ми будемо це Господнє діло робити. От ти коли почав це робити, може тобі тяжко, він тебе підправляє, він тобі допомагає, робить тобі якісь такі чудесні справи, щоб ти зміцнився і щоб ти понадіявся більше на нього. І ти більше його пізнаєш, ти більше налагоджуєш з ним стосунки, він стає для тебе зрозуміліший, ти стаєш відважніший заради нього. І це приносить плід в першу чергу кому? І тобі. І тобі. Наша праця для Господа не марнотна. Тільки пам'ятаємо, що треба приймати рішення. Бог за нас рішення приймати не буде. І багато хто тут сидить, і він ще не робить Господнього діла, це тому, що він тупо не прийняв рішення. А чому не прийняв? Тому що він думає про те, про те, про те чи про те. А Бог буде думати про те, чи про те, чи про те, а ти прийми рішення для Господнього діла. І тоді буде благодать для всіх. Амінь. Помолимось, попросимо Бога, щоб Він благословив.